Виконуємо номер 724 із підручника Алгебра 7 та номер 33.7 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Обчисліть зручним способом і два завдання. Приступаємо до виконання. У нас є квадрат першого виразу, подвоєний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Тому можемо розкласти на множники за допомогою формули квадрат суми. Отримаємо квадрат суми чисел 87 і 13. 87 додати 13 – це буде 100. І 100 у квадраті маємо 10 тисяч. Є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Тому можемо подати як квадрат різниці чисел 137 і 47. 137 відняти 47 буде 90. І 90 у квадраті – це 8100. Номер 724 із підручника Алгебра 7 та номер 33.7 із підручника Математика 7 виконано.